Вітаю, шановні учні восьмих класів. Сьогодні ми розпочинаємо наш другий розділ «Основи фінансової грамотності людини». І сьогодні з першої теми «Фінансове планування життя» і тема уроку є фінансові цілі. Я хочу, щоб ви знову ж таки подумали, як завжди, який ваш сьогоднішній настрій на початку уроку, і визначите, що до вас підходить. Але при цьому, згадавши попередні наші два заняття, хочу, щоб ви надали відповідь на запитання, як досягти фінансових цілей. Можливо, ви вже знаєте цей секрет, можливо, ні, але спробуйте подумати і запропонувати. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про те, що стосується кожного з нас, тобто фінансів. Гроші супроводжують, як я неодноразово кажу, нас у повсякденному житті, але головне питання полягає не лише у витрачанні, а й у вмінні правильно планувати. Уявіть, ви хочете новий телефон, велосипед чи поїздку в подорож. Якщо просто мріяти, це бажання. А якщо скласти чіткий план, скільки потрібно відкласти грошей, за який час і якими способами, це вже фінансова ціль. Сьогодні ми навчимося відрізняти потреби від бажань, дізнаємося, як ставити реальні цілі за допомогою технологій SMART і зрозуміємо, чому фінансове планування допомагає досягти успіху. Пам'ятайте, фінансова грамотність – це не лише про гроші, це про ваше майбутнє, про вміння відповідально ставитися до рішень і йти до своїх цілей впевнено. Зараз я хочу, щоб ви все ж таки взяли і подумали, як ви вважаєте, чи потрібно людині цілі? Ну і давайте прочитаємо уривок з поради пса Мані з книжки Бодо Шефера «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей». І поґрунтуємо свою думку, які ж поради пес Мані має. Більшість людей самі до пуття не знають, чого хочуть. Знають лише те, що прагнуть більшого. Уявіть собі, наче життя – це величезний торговий дім, товари поштою або розетка. Якщо ти напишеш їм, що хочеш одержати більше, скоріш за все не одержиш нічого. І якщо попросиш вислати щось гарненьке, теж нічого не одержиш. Отак і з нашими бажаннями. Ми повинні чітко знати, чого хочемо. Я хочу смачного печива для собак. Гав. Подумайте, які поради нам запропонував саме цей пес Мані.
Ну і ви бачили нашу тему – фінансове планування життя. Почнемо саме з фінансового планування. Це процес, за допомогою якого людина визначає свої фінансові цілі і розробляє план, як їх досягти. Простий приклад. Уявіть, що ви хочете купити велосипед за 10 тисяч гривень. Якщо просто мріяти, це бажання, як я казав, але якщо ви вирішите відкладати щомісячно по 1000 гривень з кишенькових грошей чи підробітку, це вже план. Через 10 місяців мрія може стати реальністю. Чому це важливо? Тому що воно допомагає розрізняти потреби та бажання, навчає правильно розставляти пріоритети і дозволяє відповідально ставитись до грошей і майбутніх рішень. Як ви думаєте, чи можна досягти великої мети без плану? І чи є у вас приклади, коли ви збирали гроші на щось важливе, як це було? А я, поки ви будете думати на це запитання, зробіть завдання лист собі через 10 років, мій фінансовий план. Треба записати в два стовпчики те, що тобі хочеться мати зараз, і те, що буде важливим для тебе через 10 років. Можна використовувати підсказку 1 та підсказки 2 для вашого цього завдання, можна пропонувати і додавати власні ідеї. Поки ви це завдання робите, хочу вас познайомити з автором ось цієї книги, з якої ми почали про пса, це Бодо Шефер, це фінансовий консультант з Німеччини, автор книжок про пса Мані, і визначив він рівні планування життя людини. Їх всього-навсього три. Перший рівень – це фінансова безпека, тобто наявність подушки фінансової безпеки на 6-12 місяців. Тобто навіть якщо щось трапиться, ви захворієте чи втратите дохід, ви зможете спокійно жити, маючи відкладені гроші. Формула така: витрати помножуємо на 12, і тоді ми повинні мати суму заощаджень. Наприклад, 10 тисяч помножимо на 12, тобто 120 тисяч гривень повинні мати заощаджень. Другий рівень, який у нас є, це фінансова незалежність. Це можливість повністю забезпечувати свої витрати за рахунок пасивних доходів. Ну, про пасивні доходи ми поговоримо на наступному уроці. Формула тут витрати помножити на 12 і поділити на 10%. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І третій рівень – це фінансова свобода, тобто або незалежність. Фінансова свобода – це можливість легко досягти будь-яких цілей. Це найвищий рівень, коли грошей достатньо, щоб ви могли легко здійснювати будь-які свої мрії та цілі. Подорожувати, навчатися, купувати те, що вам хочеться, і при цьому не хвилюватись за завтра. Формула – це мрія помножена на 12 і поділена на 10.
Роби великі справи, коли вони ще є малими, бо все велике починається з малого. Відомий німецький фінансовий консультант та автор книжок «Пес Мані або абетка грошей» та «Шлях до фінансової свободи» Бодо Шефер стверджує, що кожна людина здатна досягнути своїх фінансових цілей, якщо навчиться правильно розпоряджатися грошима. Кількість грошей не є вирішальною. Набагато важливіше те, як ми з ними обходимося. І запам'ятайте, спершу треба навчитися поводженню з грошима, які маємо на даний момент, а згодом вони почнуть працювати на вас. Щоб визначити пріоритети та вирішити, з чого починати фінансове планування, потрібно навчитися розрізняти потреби та бажання. Зараз об'єднайтеся в групи і ознайомтесь з інфографікою та доповніть, що ще може бути потребами, а що може бути бажаннями для восьмикласників та восьмикласниць. Тут ви бачите таку, це в підручнику на 21 сторінці, піраміду, це ще називають піраміду Маслоу, яка стверджує, що треба спочатку реалізувати нижчий рівень потреб і перейти далі. Спочатку є база, потім безпека, потім суспільство, потім самореалізація. Про них ще ми будемо казати і в наступних уроках. В фінансовому житті дуже важливо насправді розрізняти потреби і бажання, бо саме від цього залежить, на що ми витрачаємо гроші. Потреби – це те, без чого не можемо жити і нормально розвиватися. Наприклад, їжа, одяг, житло, навчання, медицина, транспорт – вони є постійними. Щоб залишатися, наприклад, здоровою людиною, нам потрібно дбати про якісне харчування і повноцінний сон. А бажання – це ті речі, які роблять життя приємнішим, але без них можна і обійтись. Наприклад, нова модель телефону, модний бренд одягу, іграшки, подорож за кордон, крутий гаджет і інше. Бажання відображають індивідуальні смаки, і бажання можуть змінюватись із часом, зникати або з'являтися. Якщо витрачати гроші лише на бажання, може не вистачити на найнеобхідніше. Тому треба вчитися виставляти пріоритети. Спочатку задовольняти потреби, а потім планувати, як поступово здійснити бажання. Тобто треба дотримуватись двох правил. Спочатку насамперед потреби, а друге – це розумне задоволення бажань. Тобто важливо не виходити за межі фінансових можливостей, щоб не зашкодити своїм пріоритетам та фінансовому майбутньому. Тут хочу, щоб ми з вами попрацювали з нашим попереднім завданням, коли ви писали сьогоднішні проблеми і майбутнє, проаналізуйте, що є потребами, а що є бажаннями. І тут треба теж їх записати у два стовпчики. Ну і ще таке невеличке вам завдання. Уявіть, що у вас є 500 гривень. На що ви витратите їх в першу чергу? Це будуть потреби чи бажання? Вам треба скласти список з трьох своїх потреб і трьох бажань. Ну і поділитися прикладами, коли вам доведеться обирати між потребами та бажанням.
В свою чергу, кожна людина має надзвичайно обмежену кількість грошей. Тому, коли ми витрачаємо, нам завжди потрібно робити вибір. І тому важливим є поняття альтернативної вартості. Альтернативна вартість – це те, від чого ми відмовляємось, обираючи щось інше. Або це найкраще з можливостей, втрачених у результаті зробленого вибору. Наприклад, у вас є 200 гривень. І є три варіанти: піти з друзями в кіно, купити піцу і посидіти вдома, чи відкласти гроші на новий рюкзак. Якщо ви витратили гроші на піцу, то вже не зможете піти в кіно або відкласти на рюкзак. Тобто альтернативна вартість піци – це втрачене кіно або відкладені гроші. Або ви бачите приклад на екрані. Гроші, які ви витрачаєте на певну покупку, це гроші, які ви вже не зможете витратити на щось інше. Як в випадку семирічної школярки з Кропивницького, яка збирала гроші на iPhone, але натомість витратила їх на бронежилети для українського бійця. Альтернативною вартістю купленого бронежилета є iPhone. Важливо пам'ятати, що кожне фінансове рішення має свою альтернативну вартість. Тому перед витратою запитуйте себе, які інші можливості я втрачаю, обираючи саме цей варіант. І тут я хочу, щоб ми попрацювали з завданням дослідження на сторінці 22. У нас Наталка і Михайло склали списки цілей відповідно до своїх потреб і бажань. Прочитайте їх, як ти гадаєш, цілі з цього списку легше реалізувати, як, чому і чому відмінності між цілями в цих двох списках є? У чому відмінність є? Ну, а ми йдемо до головного. До головного поняття – це фінансові цілі. Звичайно, це бажання чи мрія, яку можна здійснити за допомогою грошей, і для цього потрібен чіткий план. Головна різниця між просто мрією та фінансовою ціллю – це наявність конкретних кроків. Скільки потрібно грошей, за який час і з якими способами їх зібрати. Наприклад, мрія – хочу новий телефон. Фінансова ціль – хочу купити телефон за 12 тисяч гривень, щомісячно викладаю 1500 гривень і зможу придбати його за 8 місяців. А фінансові цілі бувають трьох видів. Це короткострокові цілі до одного року, приклад – купити нові кросівки, зібрати на планшет, відкласти гроші на літню подорож і інше. Середньострокові цілі – це від 1 до 5 років. Це приклад збирати на велосипед чи комп'ютер, оплатити курс англійської, зробити ремонт в кімнаті або заощадити кошти на вступ до закладу вищої освіти. І довгострокові – це понад 5 років, приклади – це відкласти гроші на навчання в університеті, купівля житла, Відкриття власної справи, подорож мрії або придбати навіть власну квартиру чи підготуватися до пенсії. Як можна легко ставити і досягати фінансові цілі? Для цього нам допомагає насправді смарт-цілі. Це метод формулювання цілей, який дає змогу чітко зрозуміти, що саме потрібно досягти, розробити план дій, контролювати його виконання і результати. Для цього потрібно зробити конкретною ціль вимірюваною, досяжною, реалістичною, обмеженою в часі. Цей метод часто використовують в бізнесі, його головна перевага – чітке розуміння і контроль результатів проєкту, досягнути ціль чи ні. Ви бачите, SMART поділяється на 5 категорій. S – це конкретна, тобто, наприклад, телефон за 12 тисяч гривень, а не просто новий телефон. Тобто, якого результату ви прагнете досягнути? Ну, у вас в підручнику на 24 сторінці є порівняння між звичайною ціллю та смарт-ціллю. Далі M – це вимірювана ціль, ну, наприклад, потрібно 12 тисяч гривень. Тобто, за яким показником ви зрозумієте, що досягли мети. Ну, там, звичайна мета буде розбагатіти, а ось смарт-ціль – це, звичайно, потрібно заробити 15 тисяч гривень. A – це досяжна, тобто вони, як ваша ціль досяжна чи ні? Ну, наприклад, я можу відкладати 1,5 тисячі гривень щомісячно. Ну, звичайна ціль буде несумісна з реальними умовами, а тут ми конкретно ставимо. R, тобто важлива чи актуальна. Ця потреба пов'язана з глобальними цілями компанії, тобто, ну, наприклад, вона відповідає вашому ж запиту. Ну, цей телефон допоможе мені для навчання чи спілкування, якщо ми кажемо про телефон, що хочемо придбати. І time обмежений часом, тобто, коли ви хочете досягти цієї мети. Ну, за 8 місяців я хочу досягнути ціль. Тобто тут бажано все ж таки брати і ставити конкретно в час і термін. На 24 сторінці я рекомендую, щоб ви переглянули табличку і порівняли, як звичайна ціль виглядає і як виглядає смарт-ціль. А як книгу, як завжди, яку я рекомендую, то я рекомендую набір книг Бодо Шефера. Вони є на 25-й сторінці, і «Пес на ім'я Мані», і «Кіра, і таємниця Бублика», і «Шлях до фінансової свободи», і «Закони переможців», і інші, які ви хочете, які ви забажаєте прочитати. Ну і підводячи підсумок, хочу зазначити на важливому, що в чому ж секрет досягнення цілей? Це їх ретельне планування, а також наполегливість у їх досягненні. Тобто розставляйте пріоритети і визначайте, яких цілей ти хочеш досягти. Використовуй методику SMART, щоб зробити цілі досяжними, і скласти фінансовий план і визначай конкретні кроки для досягнення цілей.
Домашнє завдання – це обов'язково читаєте параграф 3, можете підготуватись до проміжного оцінювання, яке є, або ж завдання з підручника 6, 7 на 26 сторінці, або фінансовий щоденник, мій фінансовий план чи мої смарт-цілі. Ось мої смарт-цілі, за цим прикладом ви можете їх підготувати, якщо захочете. Ну і традиційно давайте подумаємо, хто ж ви після уроку із запропонованих малюнків. Спокійного вам дня і до зустрічі через тиждень. До побачення!